Великі Господні діла, вони відомі, згідно з усім його бажанням, його діяння, слава і велич, а праведність його перебуває на віки віків.
Отче
Отче наш, який на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим.
І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки.
Бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки.
Амінь.
Амінь.
Я завжди маю Господа перед собою. Бог, наш захист і сила.
Дякую, Боже, за життя земне.
Твоя, Господи, величність, сила, пишнота, слава і могутність.